Цита братерський спокій тут. В чого это? Ліжай! Я му я навколо зоні згуки труби, вони всі так тяжіють до хаосу. Мені. Ще до того, як колись ж соняшні кларнети. Що ти наробив? Решт я Це розстріл генерації. Не да можна затуляти сучасним життям життя тисячі Які ви без краю раби всі душею. Які ми без краю Раби всі душею До старості ножи нам де. Я... Молодий подаємо. Я вас попередити хочу. Про що? Про шлях, який жде, пророчу. Тільки ми і раптом трішки кулеметів, бо нема ніякого неба, нема. Це вам все поезія побудувала. Я лише одна боротьба. І Як це можливо? І можливо, і можливо і хай живе комунізм. Бо там культ, панове, там немає маємо стат!